Якщо ти маєш на обличчі чи на тілі прищі, чи, можливо, якісь інші висипи, якщо в тебе пігментні п'ятна, якщо в тебе жирна чи суха шкіра, обличчя чи будь-яких інших частинок тіла, або ж в тебе є на обличчі зморшки, або ж сивина, це все говорить про те, що в тебе просто банально тіло просить очистки. Воно своїми цими симптомами, які насправді не є нормою, показує, що почни щось змінювати. Очисть трохи його, хоч трішечки. Тобі не потрібні ті крема, тобі не потрібні ті вітаміни, ті БАДи, це все, які просто потім, це ж все в кров попадає. І потім ще організму і це треба виводити. Є просто звичайний природній метод, природній дивовижний метод, яким наші пращури користувалися. Давній метод очищення організму – це сухе голодування, хоча я зовсім не пов'язую це з голодуванням. Це харчова пауза, починаючи просто 36 годинок, дати тілу відпочинок без їжі та без води. І це просто чудо, що тобі не потрібно щось на себе мазати чи щось всередину пити. Клітиночки самі себе очищають. Просто почуй мене. Самі, починаючи із хвороботворних. Але як це все зробити? Як це все пройти, не знаючи, не маючи тих знань і з різними страхами? Ну, я цей шлях почала, і цей шлях вже і не зупинити, і пройшла перші свої етапи, і можу тобі допомогти навчити. Приходь до мене на гру. Я так само і назвала її гра «Прорив 36», де ми 4 дні, починаючи з вівторка, тому що субота, неділя, вихідні, будемо готуватися до цього чудодійного дня, одного дня без їжі, без води. Змінюй вже зараз свій стан, стан свого життя, шкіри.